Приклад Зеленський, він не фанат того, щоб використовувати там сторонніх політтехнологів. В свій час Михайло Федоров, який зараз міністр цифрової трансформації, це був, напевно, людина, яка і фактично весь digital витягнула у команди Зеленського і зробила найуспішнішу digital виборчу кампанію за всю історію перед, передвиборчу історію нашої держави.
Мгм. Мгм.
І йому це вдалося, це правда. І він вже фактично встановив певну культуру діджиталу і використання на виборчому процесі.
Але там політичні технології хіба не потрібні, навіть там у digital сфері?
Дивіться, технологія – це ж що? Це ем, прокладка, як залізти в голову.
Мгм.
І залізти, і там залишитись.
Мгм.
І залишитись, і ще іноді роздратовувати виборця, періодично а, компенсуючи його якісь а, ідеї, погляди, рани, травми.